Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасна! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Доброго ранку, птахи галасливі! Доброго ранку, люди щасливі! Діти, знову настав час подорожі екологічною стежиною. Давайте з вами повторимо правила поведінки у природі.
Не засмічуй місце, де знаходишся. Не ламай кущів, гілок дерев. Не рви бездумно оберемками квіти. Не знищуй, не тривож комах.
Молодці! Тож, малята, вирушаємо екологічною стежиною. І перша зупинка – різнобарвний квітничок. Діти, розгляньте, будь ласка, і назвіть, які квіти знаєте. Це жоржини, айстри, чорнобривці. Молодці! А це які квіти? Так, осінні. Це культурні квіти, тому що їх посадили люди, які працюють в дитячому садочку на клумбах, в парках садівники. Ось такі гарні осінні квіти на наших клумбах. Наступна зупинка – каштанова. Діти, а що відбувається восени з каштаном? Вірно, він починає жовтіти та опадати листя, дозрівати каштани. Дітки, скажіть, а каштани можна збирати? Так. А для чого? Звісно, з них можна робити різні саморобки. Запам'ятайте, не можна ламати гілки на деревах. Наступна наша зупинка – аптечна. Погляньте, діти, вам знайомі ці рослини? Це м'ята, ногітки, шавлія. Скажіть, будь ласка, які це рослини? Вірно, лікарські. Їх посадили навесні. А ці рослини? Пригадали їх? Так, подорожник, кропива, ромашка. Ці рослини ростуть самі. Їх висаджувати не потрібно. А яку користь приносять лікарські рослини для людей? Так, вони лікують різні хвороби. Діти, а як людина їх використовує?
Вірно, можна заварити чай. Запам'ятайте, топтати траву не можна, тому що там можуть бути лікарські рослини. Вирушаємо далі. Наступна зупинка фруктова. Дітки, як ви гадаєте, чи можна без плодів відгадати дерево? Ну, звичайно, можна. За листям, за стовбуром. А як ми можемо дереву допомогти краще? Так, поливати. Не можна ламати гілочок. На фруктових деревах ростуть фрукти. Діти, які ви знаєте фрукти? Молодці! А чим фрукти корисні для людини? Вірно, фрукти – це джерело вітамінів. Молодці, дітки, не зривайте всі ягоди. Залиште птахам, які взимку їм будуть дуже потрібні. Діти, запам'ятайте правила поводження в природі. Не засмічуй місце, де ти знаходишся. Не ламай кущі і гілки дерев. Не рви бездумно оберемками квіти. Не знищуй та не тривож тварин. Ви всі, малята, молодці!
А які ж добрі справи допомагають природі розквітати? Так, треба саджати дерева та квіти, сортувати сміття, прибирати сміття на вулиці та допомагати тваринам. Молодці! Ви дуже гарно все слухали, а мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей!